Об'явлення святого Івана Богослова, глава п'ята. І я бачив правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині й назовні, і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: «Хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її?» І не зміг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути й прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: «Не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корень Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її». І я глянув, і ось серед престолу чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей. А це сім Божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов, взяв книгу в правиці того, хто сидить на престолі. А коли він узяв книгу, то чотири тварини, двадцять чотири старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони – молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками, і вони на землі царюватимуть. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: Достойний агнець, що заколений, прийняти силу й багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі й на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали: Амінь. І двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Амінь.